Я мав честь продовжувати дослідження Орлова, Фьодорова і за моєю участю. І ну, поки я не став великим бюрократом, я мав високий рейтинг у світі. <laughs> У 2000 році за просьбою Леоніда Даниловича Кучми і Віктора Андрійовича Ющенка я 2 роки був перший заступник міністра освіти і науки України. Але це були кращі роки в науці України, бо я мав сміливість говорити те, що я думаю. Мені вдалося не тільки першим з астрономів бути віце-президентом Міжнародного астрономічного союзу, але щось зробити для астрономічної спільноти. Хтось займається оптикою, хтось займається інфрачервоною технікою, що дуже важливо для певних засобів, рентгенівською астрономією і іншою для дослідження, там, скажімо, тої чи іншої проблеми. Я досліджував досить земну проблему з точки зору науки. Це так звана школа от першого засновника обсерваторії Орлова, потім його учня Фьодорова, я учень Фьодорова Євгена Павловича. Ми займалися теорією нутації і вивченням нутації. Найбільша проблема Академії наук – відсутність поповнення молоді. І якщо не буде відновлення науки в Україні, як такої не буде. Тобто молодь зараз повинна бити в набат, повинна показувати приклади. Я радий, що є ось Рада молодих вчених Академії наук. Тобто я дуже хвалю то, що є ви, і закликаю вас бути, ну, скажімо, публічними, більш відомими і активними. Не соромитись. Найбільша проблема Академії наук не стільки, навіть я сказав, фінансування, як невизнання в Україні престижу науковця не тільки з боку верховної влади, а й в суспільстві. Це, я би сказав, визнання якимось чином применшено, порівнюючи з тим, що я пережив у своєму колишньому житті. Тепер нарешті про Дашу. Вона має позитив, який, крім наукового, вона має ауру доброти, отої такої від родини. Я бачу, що Дар'я Вікторівна вміє вчитися. Традиційну астрономічну тему взяла собі додатково використання так званого машинного навчання, штучного інтелекту в майбутньому. Тобто то, що робив колись астроном днями, вона може за секунди зробити, використовуючи свої програми машинного навчання.
Я займаюся морфологічною класифікацією галактик, використовуючи методи машинного навчання. Ми використовували як класичні методи машинного навчання, так і глибинне машинне навчання. В класичних методах ми використовували фотометрію зображення, а в глибинному навчанні тільки саме зображення. І нам вдалося досягти дуже високої точності при морфологічній класифікації. А інший напрямок дослідження – це пошук екзокомет в інших зоряних системах. Деякі науковці шукають екзопланети, це планети навколо інших зір, а ми шукаємо екзокомети, тобто комети в інших зоряних системах. І вони роблять асиметричний транзит. Якщо планета вона кругла, вона робить симетричний транзит, а комета, у неї є хвіст, і цей хвіст дає асиметричний транзит. Нам вдалося знайти нову комету в іншій зоряній системі, це в системі Бета Пікторіс. І про нас навіть написали в журналі Scientific American. Наука – це непросто, але є свої плюси. Я маю можливість представляти результати, які були зроблені в головній астрономічній обсерваторії на світовому рівні, їздити на конференції, симпозіуми, і це все за рахунок приймаючої сторони. <laughs> І якщо у вас виникло бажання досліджувати Всесвіт, доєднуйтесь до розвитку та популяризації науки в Україні. Всесвіт неймовірний, і це наш дім. Давайте досліджувати його разом.